На Майдані Незалежності попрощалися з двома бійцями, обоє загинули в боях за Харківщину. У Рівному провели акцію в підтримку вагітної медикині Мар'яни Мамонової, яка впродовж п'яти місяців перебуває у російському полоні. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з твариною. Інцидент стався п'ятнадцятого вересня на вулиці Грунтовій у Рівному.
З двадцятитрирічним Антоном Кравчуком та тридцятиоднорічним Миколою Шевчиком попрощалися на Майдані Незалежності у суботу. Обоє рівнян загинули дванадцятого вересня в боях за Харківщину.
Сьогодні цей майдан знову плаче. Плаче Рівненщина. В кожній квіточці, яку ми принесли сьогодні до гробу наших героїв Антона і Миколая, вміщується вся любов не тільки України, а й всього світу. Бо сьогодні пишаються мужністю, героїзмом і відвагою українських захисників.
Антон Кравчук, як і його батько, був професійним військовим. У званні старший лейтенант був командиром роти. Заочно навчався в НУВГП, через півроку мав отримати диплом магістра.
Загинув в бою у селі Мале Веселе Харківської області. Микола Шевчик не був, на відміну від Кравчука, професійним військовим, але е, тільки розпочалась війна, одразу ж пішов мобілізовуватись до лав Збройних сил України. І, відповідно, був відправлений на фронт. Знову ж таки, загинув в бою в селі Варварівка Харківської області під час контрнаступу наших військ.
У Миколи Шевчика залишилися дружина та восьмирічний син. Поховали загиблих бійців на Алеї Героїв у Рівному. Руслан Савуляк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному. Рівне.
Вела службу, була начальницею медичної бригади, часто виходила на нуль.
Це, е, це могла бути я, бо я українка. Це могла бути я, бо я українка. Це могла бути будь-яка жінка тут тільки через те, що вона українка.
В полон вона потрапила, знаходячись на заводі Ілліча в Маріуполі.
Рівнянка Юлія Руда озвучує девіз, який об'єднав учасників акції на підтримку Мар'яни Мамонової. Пані Юлія сама перебуває на останньому місяці вагітності. Вже обрала місце, де буде народжувати. Шкода, що Мар'яна цього не може, каже жінка.
В Луцьку буквально вчора встигли оформити моментально Дніпро дозвіл, Одеса.
Важко уявити, як Мар'яні зараз, будучи в цьому стані,
У нас також все з дозволом.
важко уявити, як весь цей час взагалі вона може переживати без лікаря, без аналізів.
Дякую нашій владі, поліції, всі дуже оперативно відгукнулися і зробили все можливе, щоб цей флешмоб відбувся.
В цьому жаху просто хочеться, щоб ніхто не забував про те, як їй зараз.
Для тих, хто, ну, може, не сильно знає історію, у нас у всіх на фотографіях наша героїня.
Хочеться хоча б зараз мати надію, що її звільнять.
Зв'язок з Мар'яною обірвався третього квітня, розповідає її батько. Про те, що вона в полоні, дізналися з російських ЗМІ.
Вони в інтернет викинули е, знімок, і ми побачили потім, ми її по голосу впізнали, бо там Кадиров з нею розмовляє.
За підрахунками рідних, народити Мар'яна має орієнтовно двадцять восьмого вересня.
Кожним днем наша тривога починається ще більше і більше тривоги. Ми. Як лягаєш, так і стаєш тривога.
Організатори роздали учасникам акції на підтримку полоненої медикині її фото. Діти, яких було понад півсотні, тримали плакатики з написом «Це могла бути моя мама, бо я українець». У їхніх мам «Це могла бути я, бо я українка». До Рівного приїхали також земляки з Млинова, де вона народилася. Сьогодні ж акції на підтримку Мар'яни відбулися і в інших містах України та за кордоном.
Я залила пост в соцмережу, і я була в шоці, тому що він почав дуже розлітатися, буквально кожні вісім секунд був лайк, репост, і на якийсь момент почали з'являтися коментарі. А коли Київ, а коли Луцьк? Тобто спочатку ми думали в межах міста цей флешмоб зробити, але неочікувано люди в Україні, в інших країнах почали писати і казати: просто дайте нам макети і скажіть, що робити.
Ольга Вєтрова каже, що розуміє, кожен український полонений важливий, але цією акцією хотіли показати, що вагітна на останньому терміні Мар'яна Мамонова при обміні має бути в пріоритеті. Руслан Савуляк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному Рівне.
Це відео з камери спостереження одного з приватних будинків на вулиці Грунтовій, зняте п'ятнадцятого вересня. На ньому видно, як зупиняється авто, з якого виходить чоловік, дістає з пасажирського сидіння предмет, схожий на зброю, який направляє на собаку, після чого вона раптово знялася з місця і втекла. Власниця тварини через деякий час виявила її смертельно пораненою і викликала поліцію.
п'ятнадцятого вересня до поліції надійшло повідомлення тридцятиоднорічної рівнянки, що невідома особа вистрілила із невідомого предмету в її собаку. На місце подій виїхали патрульні поліцейські, вони відібрали заяву та викликали ветеринара. Втім, чотирилапу врятувати не вдалося. Поліцейські встановили особу, яка ймовірно причетна до скоєного злочину. З ним проводяться слідчі дії.
сімнадцятого вересня міський голова Олександр Третяк написав на своїй сторінці у Telegram, що до нього звернулася рівнянка і надала відео, на якому нібито ця ж собака кусає її сина, та фото укусу. У своєму пості мер також написав: реакція батька була миттєвою, хоча й не зовсім виправданою. Зоозахисниця Інеса Шишкіна наголошує, що ситуацію потрібно було вирішувати законним шляхом.
Звісно, ну якби батько цієї дитини був неправий. По-перше, немає факту покусу, те, що почали в мережі там роздувати і ставати на чийсь бік, не зафіксовано покус дитини, не викликали поліцію, не зафіксовано ні в травмпункті. Діяти потрібно було в, в рамках закону, тобто притягти до адміністративної відповідальності власницю цієї собаки.
і розбиратися в правовому форматі.
Рівнянин Олександр Окопний, який проживає на паралельній з ґрунтовою вулиці, каже, що знав чотирилапу від її народження. Сусіди давали собаці різні імена, у його родині песика називали Булочкою.
Я уїжджав, ні- нікого не залишалося, оставляв їй корм. Потім через, то, через три чи через чотири дні приїхав, її немає. А її сусіди туди забрали, дітвора, гралися там, кормили, і вона там так і залишилася. І виросла до там до такого, яка вона зараз була. І все, вона така смирна, сама смирна із всіх. Діти з нею, ну так, прям боролися, гралися.
У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з твариною. Нині слідчі з'ясовують обставини інциденту, який міг би призвести до загибелі собаки. Суспільне готове оприлюднити позицію іншої сторони, якщо вони зв'яжуться з редакцією у будь-який зручний для них спосіб. Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
Станом на ранок у Рівному зафіксували понад півтисячі хворих на коронавірусну інфекцію. Такі дані оприлюднила міська рада. З них майже сорок людей лікуються стаціонарно, чотириста вісімдесят троє проходять лікування амбулаторно. За минулий тиждень в обласному центрі сто сімдесят п'ять пацієнтів одужало. Внаслідок ускладнень від коронавірусної інфекції четверо людей померло.
Тисячі людей зібрались в неділю біля Рівненського міського будинку культури, щоб попрощатися з п'ятьма спецпризначенцями поліцейського підрозділу «КОРД».
Родичі та колеги поділилися своїми спогадами про загиблого капітана поліції спецпідрозділу «Корд» Тараса Мельника.
Ігор Марков, Андрій Оксенюк, Тарас Мельник, Сергій Шевчук та Василь Місинець загинули на території Запорізької області внаслідок ракетного удару.
Службі в органах внутрішніх справ чоловік присвятив понад десять років. тридцятиоднорічний Тарас Мельник загинув двадцять другого травня під час ракетного обстрілу в Запорізькій області.
У чотирьох з них лишились дружини з неповнолітніми дітьми.
А двадцять дев'ятого травня відбулося прощання у Рівному.
За словами начальника головного управління Нацполіції Рівненщини Олексія Камишанського, усім їм буде гарантована державна.
Тоді з ним та ще чотирма його колегами прийшли попрощатися тисячі людей.
Він же ж мені не признавався, він ж був і в АТО. Я не знала, як мене не було тут в Україні. Він от був, тих, скільки там він був. Я коли приїхала додому, ще мені сказали, що він був в АТО. Це поїхав теж сину, пишу йому: мам, мамка, все хорошо.
Тарас Мельник був начальником відділу, мав позивний «Дикий». Він дійсно був дикий, він був вільний, він ніколи йому не подобались ці рамки. Ну, дійсно, як козак.
Тарас Мельник, він був з них самий молодий, він був самий такий, знаєте, не скажу, що вітряний, але ну, дуже багато молодості в нього було.
Це людина, яка професійна, яка віддала, можна сказати, своє життя не тільки за Україну, а й за всіх рідних, за всіх близьких, які знаходяться зараз на даний час тут з нами і, напевне, за нас.
Двоє жителів Київщини травмувалися внаслідок Д Т П, що трапилося на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Дмитрівка. Як повідомляє речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, водій Ауді, тридцятидев'ятирічний місцевий житель, зіткнувся із автомобілем «Хонда» під керуванням тридцятиоднорічного жителя міста Обухів. В результаті Д Т П водія та пасажира доставили до лікарні. Водій іншого автомобіля був в алкогольному сп'янінні. Наразі вирішується питання про повідомлення жителю Дмитрівки про підозру у вчиненні злочину та обрання запобіжного заходу.
У пасажира автомобіля «Хонда», сорокасемирічного жителя Біла Церква, Білої Церкви, медики діагностували політравму, а у водія цього ж авто перелом кісток тазу та забій кільцевого суглобу. Обох госпіталізували до лікарні. Керманич автомобіля «Ауді» перебував у стані алкогольного сп'яніння. Огляд у лікарні показав два і сорок три проміли. Крім того, внаслідок Д Т П пошкоджено два дорожні знаки та металевий відбійник протяжністю орієнтовно шість метрів. За цим фактом розпочато досудове розслідування.
У Рівненський театр Ліна Ізарова прийшла у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Свою книгу монографій вирішила присвятити тим, з ким працювала увесь цей час – акторам, режисерам і тим, кого на сцені не бачать.
Є люди, з котрими я прожила більшу частинку свого життя. І я щаслива, що зараз, коли їх немає, про них буду пам'ятати не тільки я, а ті, хто буде читати книгу. Тому що те, що я про них згадувала, це від серця, це щиро. Вони заслуговують на те, щоб пам'ять про них жила.
Книгу «Берегиня української сцени» Ліна Ізарова називає дуже емоційною, розповідає, що оформити її спогади у літературну форму допомагали працівники кафедри театральної режисури Рівненського державного гуманітарного університету.
Ліна Тимофіївна писала на папері, а я вже це розшифровувала. Потім ми повертались, перечитували, доправляли, дописували деякі моменти спогадів. В цій книзі живе доля Ліни Тимофіївни, всіх творців театрального процесу Рівненського театру, акторів, режисерів, усіх, з ким працювала наша народна артистка України.
Максим Коломис, новини на Суспільному, Рівне.
Футболістки рівненського «Вереса» зазнали поразки у дебютному для себе матчі Вищої ліги чемпіонату України від «Колоса» з Ковалівки. Наші гравчині у червоній формі. Звітна гра відбулася у Костополі без глядачів. Вже до перерви наші футболістки пропустили тричі. Рахунок був відкритий на восьмій хвилині після помилки «Вереса», яка призвела до швидкої контратаки і взяття воріт Світлани Снігур.
По перерві Колос забив ще двічі і завершив гру з переможним для себе рахунком п'ять нуль.
Удар по воротах! Ну, по-перше, класний контратака темпу вищої ліги, але це перший матч.
Це був матч другого туру, адже гру першого туру чемпіонату, в якому футболістки Вереса мали б зіграти в гостях проти Маріуполя, перенесено.
Зараз Колос знову в атаці. Хороша передача на дальню стійку. Академічно правильно.
Матч третього туру за участю нашої команди заплановано на двадцять четверте вересня проти Уманської «Пантери».
Все розіграно сезону. За це місце також буде боротьба.
Нагадаємо, перед стартом нового сезону жіночу команду Вереса очолила Олена Руда.
Ну зараз Колос близький до того, аби відзначитися п'ять.
Старший тренер команди Микола Сідорчук наразі служить у лавах зе ес у.
Така мацна крапка від гостя цього матчу п'ять нуль.
Визначилися учасники півфіналу Кубка області з футболу. Вчора відбулися заключні матчі другого етапу. Усі перемоги здобули команди, які грали на виїзді. Чинний чемпіон області Сарненський «Маяк», який доєднався до розіграшу з цього раунду, переміг Ф К «Верба» з рахунком нуль сім. «Сокіл Садового» обіграв команду Костопільського спортліцею нуль три, а напередодні номінальний господар «Моноліт» з Вараша поступився «Ізотопу» з мінімальним рахунком. Переможця ще однієї пари визначили у серії пенальті. У ній бугринці здолали «Сокіл» з Осової. Зараз в обласній асоціації футболу визначаються з датою жеребкування півфіналів і місцем їх проведення.
Так як у нас матч з однієї гри, півфінал, то ми більш всього, що запропонуємо на нейтральному стадіоні. Обласна асоціація займеться цими стадіонами, і ми, ну і дату будемо з командами погоджувати.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.